Доброго вечора. Я продовжую озвучку фанфіка. Це другий розділ, другий, другий розділ і друга частина. Знайти корпуси. Карта мені таки знадобилася. Одна дівчина, яку звали Кетлін, сиділа за сусідньою партою на тригонометрії та іспанській мові. Потім ми е, е, разом пішли в кафетерій на ланч. Вона була мініатюр... мініатюрна, сантиметрів на десять нижча за мої метр шістдесят, але її непокірні руді кучері різницю у рості. Я запам'ятав її ім'я тільки через те її волосся. Мені залишилося тільки всміхатися і кивати, поки вона теревенила про уроки та вчителів. Я не стежив за розмовою. Ми сиділи в кінці довгого столу з кількома її друзями, з котрими вона мене познайомила. Одного з них я вже знав. Це був той самий добряк Джеремі Нокс. Всі інші імена вилетіли з моєї мить, як вони їх вимовили. На них, здається, справило враження, що роз, е, розкутість дівчини у спілкуванні зі мною. Там, у їдальні, намагаючись підтримувати розмову із п'ятьма, до нас підійшла довгонога блондинка, яка скосила погляд на мені, ніби очікуючи, плюхнулась біля мене. Кінець другого розділу другої частини. Хорошого дня! Ставте лайки, якщо вам подобається такий формат та моя озвучка.